А ви знали, що в англійській немає слова "поради"? Advices. Так же хочеться сказати. Але не можна. Чому так? Ну, хто його знає, так придумали. <laughs> У нас є порада, поради, у них є advice через літерку C і a piece of advice, якщо вам потрібно прям підкреслити, що одну пораду. For example, do you want I can give you a piece of advice? Хочеш, я тобі дам пораду? Або they gave me great pieces of advice. Вони дали мені чудові поради. Але найцікавіше те, що коли ми говоримо "радити", а це слово наше advice змінює свою літерку C на літерку S. І це вже що робити? Радити. To advise. Хоча дуже часто, коли ми просимо, чи можеш мені ж там порадити щось, то ми скажемо "Can you give me some advice?" До речі, "a" перед advice теж поставити не можна, бо ми з вами сказали, що воно не злічуване. А перед незлічуваними ми "a" не ставимо. Можна поставити some. Пишіть у коментарях, якщо часто це плутаєте, не розумієте, хоча це абсолютно нормально, бо воно відмінне у нашій мові. І чи було корисно? Не забудь підписатись.